Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Стала відома дата проведення другого пленарного засідання тринадцятої сесії обласної ради. Її заплановано на сьоме листопада. Відповідне розпорядження підписав голова Волинської обласної ради Володимир Войтович. Першими дату продовження тринадцятої сесії обласної ради дізнались волинські медійники під час брифінгу, який ініціював Володимир Войтович. Разом із оголошенням дати проведення другого пленарного засідання голова обласної ради мав на меті пояснити, чим зумовлена майже двомісячна перерва у роботі сесії. Нагадаємо, перше пленарне засідання відбулось п'ятого вересня. Його продовження було заплановано на дев'ятнадцяте жовтня. Однак, за словами голови обласної ради, цього дня сесія відбутись не могла. Головна причина – виборчі перегони, адже понад два десятки волинських обранців є кандидатами у народні депутати України.
Відбиток на роботі представницького органу влади ці події мають. Крім того, <clears throat> хочу нагадати всім, що значна частина депутатів обласної ради, які не є кандидатами у депутати до Верховної Ради, працюють у штабах.
Такий висновок голова обласної ради зробив, провівши переговори спершу з усіма фракційними лідерами, а потім і особисто з кожним депутатом, який може мати окрему точку зору. За продовження сесії напередодні виборів висловились лише депутати фракції ВО «Свобода», окремі наші українці, представники Народної партії, Єдиного центру та ВО «Батьківщина». Регіонали одноголосно були проти.
Такі підрахунки, бачите, навіть не складають тридцяти депутатів, які прибули б у п'ятницю на сесію.
Окрім виборчих баталій, на думку Володимира Войтовича, продовжити роботу у сесійній залі обранцям завадила і неузгодженість позицій стосовно звернення щодо мовного питання в Україні. Голова обласної ради нагадав, що керівники фракцій уже тричі під час консультацій намагались відкоригувати його текст.
Ми запропонований проект депутата Мельника, тобто його звернення, проект звернення із цього приводу до всіх волинян, ми відпрацювали настільки, що можна було прийняти уже і проводити сесію, і ставити першим питанням дане питання. Але <clears throat> фракція партії регіонів має свій погляд на дане питання, який цей погляд не суперечить абсолютно в основному змісті, не суперечить змісту запропонованого і відпрацьованого компромісного проекту звернення, хоча ще три поправки вони пропонують внести.
Відтак голова Волиньради повідомив, що в останні дні жовтня ініціюватиме ще одну погоджувальну раду за участю керівників усіх фракцій Волинського парламенту, аби до сесії остаточно узгодити текст звернення. Довготривала перерва в роботі сесії має певний негатив, зазначив голова обласної ради. Однак головний представницький орган влади в області працює і виконує свої функції, наголосив Володимир Войтович.
Протягом цього часу ми тричі збирали засідання бюджетної комісії з питань бюджету.
Тому що це найважливіше питання порядку денного, яке ну просто поза увагою не можна залишати такий тривалий час. Організовано, проведено усі засідання і прийнято позитивні рішення. Відповідно, потім голова обласної державної адміністрації прийняв розпорядження, які стосуються змін, внесення змін до обласного бюджету. Тому в цьому плані так. Ті питання, які стосуються майна комунальної власності, я теж маю такі повноваження для того, щоб приймати відповідні розпорядження стосовно тих чи інших договорів оренди або інших майнових питань. Мною теж було прийнято цілий ряд розпоряджень протягом цього часу. Ми спілкувалися обов'язково і з головою комісії, коли мені потрібно було такі розпорядження підписувати.
Виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради відбулось у Луцькому районі. Головна тема заходу – вплив іноземних інвестицій та інноваційної складової бізнесу на соціальний розвиток регіону. У ході пленарної частини заходу голова обласної ради Володимир Войтович наголосив, що Луцький район є законодавцем мод на Волині. Він відмітив високий рівень розвитку аграрного сектору, промислових підприємств району, а також ефективну роботу бюджетної сфери.
Це район трудівників. Це район трудівників. Це люди, які працюють в поті чола. Починаючи від самого е, простого сільського трудівника і закінчуючи районними головами. Я в тому переконався, перебуваючи, можливо, чи не найбільше за ці два роки саме в Луцькому районі. І кожного е, кварталу у них є подія, яка варта уваги. Тобто вони здають в експлуатацію той чи інший об'єкт. Або після будівництва, або після реконструкції, або капітального ремонту.
Голова Луцької райради Ігор Волошенюк інформував колег, що цьогоріч тридцять підприємств району отримали інвестиції. Основними країнами-інвесторами є Австрія, Італія, Кіпр, Польща та Німеччина. Станом на перше липня дві тисячі дванадцятого року загальний обсяг прямих іноземних інвестицій становив майже дев'ятнадцять мільйонів доларів США. За обсягом іноземних інвестицій район посідає четверте місце в області. Після пленарної частини заходу членам Кортради запропонували відвідати три потужні підприємства з іноземним капіталом, які успішно працюють у Луцькому районі. Українсько-польське підприємство «Модерн Експо» спеціалізується на виробництві офісних меблів, стелажів і вітрин для магазинів, складського обладнання для логістики. Директор підприємства Петро Пилипюк розповів, що географія збуту готової продукції охоплює понад два десятки країн світу. Кількість працюючих нині перевищує півтори тисячі чоловік.
Середня заробітна плата по року в минулому вона була Десь під чотири тисячі, зараз ми вийшли на от чотири тисячі сімсот дев'яносто самі свіжі дані. Я скажу, що ми соціально орієнтований бізнес. Що це значить? Що ми намагаємося, щоб в нас були одна з найкращих зарплат в регіоні, щоб дійсно до нас йшли самі кращі кадри. Це, звичайно, нагрузка на підприємство, але ми так розуміємо, що якщо люди будуть в нас щасливі, не будуть думати, що їсти, що вдітися, вони будуть думати про роботу, будуть ефекти. Тому варто інвестувати в людей.
Для членів кортради та медійників керівник провів екскурсію виробничими майданчиками підприємства та розповів, який шлях проходить метал, перш ніж опинитися в супермаркетах. Окрім того, Петро Пилипюк запропонував керівникам самоврядних органів краю відвідати митний пост «Луцьк», що функціонує на території його підприємства.
Це фактично приклад, удачний приклад державного приватного партнерства. Що це значить? Що ми дали митниці, практично безкоштовно створили умови, там приміщення, комп'ютери, вони працюють, ну, всі умови в теплі, з кондиціонуванням і так далі. Створили площадку, куди заїжджають автомобілі, і єдине покриття цих всіх умов – це те, що автомобілі за в'їзд платять там якусь невеличку суму. Ну, скажу, дійсно вона невеличка, тому що якщо порівнювати сьогодні, скільки коштує, наприклад, заїзд в київський термінал і в нас, це в п'ять разів різниця, у нас дешевше. Тобто сто шістдесят гривень – це машина сутки стоїть, поки розмитнюється, плюс всі умови, безкоштовно там душові, туалети, столова, все створено.
Митний пост «Луцьк» є структурним підрозділом Ягодинської митниці. Начальник луцьких митників Олександр Огороднік зауважив, що його підопічні забезпечують понад п'ятдесят відсотків митних оформлень, які загалом здійснюються у Волинській області.
Значить, у нас е, за е, період з початку дві тисячі дванадцятого року митним постом Луцьк було перераховано до державного бюджету один мільярд сто сімдесят два мільйони <clears throat> вісімсот сорок тисяч гривень. Це є значна сума, ви самі розумієте. Значить, е, оформлено близько шістдесяти тисяч декларацій. Е, якщо розібрати структуру цих декларацій, е, понад сорок тисяч, е, митних декларацій – це є режим імпорту, тобто ті товари, які до нас завозяться, і все інше – це є режим експорту.
Пан Огороднік відмітив, що сімдесят відсотків експортно-імпортних операцій на митному пості «Луцьк» здійснюються з державами Євросоюзу і лише тридцять припадає на країни Ес Ен Де. Наступна зупинка членів Кортради – підприємство з німецькими інвестиціями «Кромберг енд Шуберт Україна», що займається виробництвом електричного устаткування для двигунів і транспортних засобів та кабельних мереж для автомобілів провідних світових марок. Технічний директор підприємства Славомір Качмарик розповів, що це одне із вісімнадцяти підприємств, які розміщені у різних куточках світу. Наразі тут три з половиною тисячі працюючих, сімдесят відсотків із них – жінки. Середня заробітна плата перевищує три тисячі гривень. Керівник заводу відмітив, що дуже задоволений якістю роботи українців.
Nasze pracowniki Kromberg and Schubert na dzisiejszy dzień znachodzą się w Kitaju, Na nowym підприємстві Kromber Schubert, które dają support, czyli pokazują, jak trzeba budować kabelne mreże, вчать тих людей.
Вчать, вчать тих людей.
На сьогоднішній день китайців знаходиться в Туніsie duża кількість людей, показують, як треба оптималізувати продукцію, як треба ją wykonywać.
Китайців.
Nasze pracowniki jeżdżą do Niemiecznej прямо, to nasze inżyniery, żeby dopomagać, bo Ukraińcy pokazali, що potrafią i potrafią na wysokim rywniu uczyć також inne narody.
Виробничі площі підприємства дванадцять тисяч метрів квадратних, проте тут і надалі планують розширювати потужності. Голова облради Володимир Войтович поцікавився у керівника заводу про рівень шкідливості тутешнього виробництва.
Ми розуміємо, що кожне виробництво несе певні ризики для здоров'я тих, хто там працює на тому чи іншому підприємстві. Чи є шкідливе виробництво? Яким чином, ну, якісь компенсації отримують працівники, якщо такі умови є, шкідливі умови праці? Чи є така проблема на підприємстві, чи її немає?
Takiej problemy u nas nie ma. Це сплетні, które powstały na początku budowy підприємства. Ja хочу всім журналістам і всім tutaj присутнім сказати одну річ. Вся давальницька суровина, która jest przywożona, przychodzi z Unii Europejskiej, gdzie всі ekologiczne normy są znacznie wyższe jak na Ukrainie. To jest raz. To, co my kupujemy tu na Ukrainie dla funkcjonowania, dla funkcjonowania naszego підприємства, це є gaz, це є sztrom i kanstowary. Niczego більшego my nie kupujemy. Tak що chciałbym, żeby ta historia про szkodliwe підприємство zakończyła się raz i na zawsze, bo to jest ewidentnie wielka nieprawda, która daje nam tylko negatywną tendencję. Negatywną.
Ще одне підприємство, яке запропонували відвідати учасникам кортради – ПРАТ «Волинь-Холдінг», відомий не лише на Волині, а й за її межами виробник кетчупів, соусів, гірчиці, приправ та смакових добавок. Головний технолог виробництва Антоніна Котик розповіла, що нині тут працює понад сімсот людей, середня зарплата близько трьох тисяч гривень. Вона також запевнила, що підприємство використовує вісімдесят п'ять відсотків української сировини – це олія, гірчиця, цукор, яєчні продукти, томатна паста, сіль, а також сушені морква та буряк. З Німеччини експортується цибуля, часник та солодкий перець. Екстракти та спеції також іноземні. Відвідавши провідні підприємства Луцького району з часткою іноземного капіталу, голова Волиньради Володимир Войтович резюмував, що руками українських працівників створюється якісна і конкурентноспроможна продукція. За підсумками Координаційної ради керівникам самоврядних органів краю рекомендовано поширювати позитивний досвід столичного району Волині щодо організації співпраці обох гілок влади, що спрямована на соціально-економічний розвиток територій, та дбати про створення сприятливого клімату для залучення іноземних інвестицій в економіку своїх районів.
Інвестор сьогодні не боїться йти в Україну, не боїться йти на Волинь. Йому Сьогодні зелена вулиця, районна влада сприяє, обласна влада сприяє. Законодавство навіть не зовсім досконале, але воно є, і воно прозоре, і дотримуючись його, можна організовувати виробництво. Тому в мене однозначно позитивна думка щодо інвестиційного клімату на Волині.
Наостанок голова Луцької райради Ігор Волошенюк запропонував гостям відвідати славнозвісний Торчинський народний історичний музей, ініціатором якого був відомий краєзнавець Григорій Гуртовий. Тут для керівників районів провели екскурсію та розповіли про основні етапи становлення козацтва на Волині. Далі у віснику короткий огляд подій за участі керівництва обласної ради, які відбувались упродовж останніх двох тижнів. На центральній вулиці Луцька відкрили меморіальну дошку Юхиму Ярощуку. Він був першим волинянином, якого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у колишньому Радянському Союзі було призначено на посаду голови обласного виконкому. У ті післявоєнні часи закладався фундамент соціально-економічного розвитку області, побудовано ряд промислових об'єктів, освітніх установ, закладів культури та охорони здоров'я. Урочистий захід присвятили дев'яностій річниці від дня народження видатного волинянина. У святковому відкритті меморіальної дошки взяли участь заступник голови обласної ради Валентин Вітер, голова облдержадміністрації Борис Клімчук, луцький міський голова Микола Романюк та перший заступник очільника обласного центру Святослав Кравчук. Ініціював захід Андрій Бондарчук, голова Волинського братства імені святого апостола Андрія Первозванного. Меморіальну дошку з барельєфом Юхима Ярощука створила скульптор Ірина Дацюк. У Турійському районі успішно реалізовано черговий мікропроект ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», що передбачав здійснення ряду енергозберігаючих заходів у школі села Осьмиговичі. Освітня установа зведена більш ніж півстоліття тому. Щорічні поточні ремонти давали змогу зберігати будівлю у задовільному стані. Між тим гостро постало питання заміни даху та вікон. Реалізовувати проект взялись активісти громадської організації «Віче», до складу якої увійшли понад сотня місцевих мешканців. Саме їх з успішним завершенням втілення проекту в життя приїхали привітати заступник голови обласної ради Валентин Вітер та керівники району. Голова громадської організації «Віче» Оксана Калюжна була відзначена подякою голови обласної ради. Загальна вартість проекту перевищує сто сімдесят тисяч гривень, вісімдесят – кошти ПРООН, понад сорок тисяч виділено з бюджету району, стільки ж з кошторису області. Майже дев'ять тисяч гривень зібрала громада села.
Ці кошти були потрачені в основному на використані на заміну даху, тому що дах у нас протікав вже більше двадцяти років. У школі це була така нагальна потреба його заміни. І за рахунок виграші економії коштів на тендері ми ще поміняли всі вікна в школі, абсолютно всі на металопластикові енергозберігаючі, і зробили вхідний тамбур. І, відповідно, обличчя школи абсолютно змінилося і стало новим.
Заступник голови обласної ради Валентин Вітер побував на своєму виборчому окрузі у Луцькому районі. Левова частка робочої поїздки була присвячена освітнім установам. Хоча із запізненням посадовець мав на меті привітати педагогів із їхнім професійним святом. У Білостоцькій ЗОШ першого-другого ступенів Валентин Вітер зустрівся із педагогічним колективом та розпитав місцевих освітян про наболіле. Директор школи Валерій Дмитрук розповів, що питанням номер один сьогодні є облаштування у школі внутрішніх вбиралень. Посадовець пообіцяв сприяння у виготовленні проектно-кошторисної документації на ці цілі. Окрім того, варто зазначити, що в освітню установу пан Вітер приїхав не з порожніми руками. Вихованцям та вчителям він подарував сучасний караоке ді ві ді-плеєр та комплект м'ячів. Такі ж подарунки отримали вихованці Воютинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. У ході робочої поїздки Валентин Вітер не оминув увагою і Боратинську сільську раду. У тутешню школу заступник голови обласної ради теж привіз подарунки. І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні до вашої уваги розмова зі свободівцем Миколою Собуцьким. Близько десятка років він обіймає керівні посади в Асоціації фермерів та землевласників Волині. Увесь свій життєвий шлях обранець пов'язує із сільським господарством. Микола Тихонович розповідає, що і депутатом вирішив стати, аби відстоювати інтереси та служити громаді сільських трудівників, які за ним стоять.
То я вже прийшов десь з таких позицій, що те, що, ну, працює десь там на піар, те, що працює десь на е, сьогодення, але не вирішує питань, ну, глобально, структурно, організаційно, то ми взагалі, як кажуть, і не бажаємо, і маємо на то волю не брати участі, тому що ми хотіли би бачити за кожною програмою, за кожним рішенням, ну, зміни кардинальні, організаційні, структурні, які не дали б щось селянину, щось дали. Ми, ми взагалі, ну, відмежовуємося від практи-, від практики дати. Ми стоїмо на позиціях дати можливість йому самому не тільки виростити продукцію, а і з неї вийти на ринок, організуватися і, можливо, і взятися і за переробку продукції, за збереження продукції, а тоді і вихід на ринок організовано, і впливати на ринку, заробляти гроші на ринку, не тільки на полі, а й на ринку.
Микола Собуцький працює у постійній комісії обласної ради, що опікується близькими йому питаннями сільського господарства, продовольства та земельних відносин. Роботу комісії вважає конструктивною, між тим мріє, аби обранці ініціювали ще одну вкрай необхідну для волинських фермерів обласну програму ринкової інфраструктури.
Ось в тому і десь проблема, і ось цих дрібних, що І сам вирости, і сам перероби, збережи, ще й сам продай, сам. І це все дуже велика нагрузка. І навіть ми вже прийшли до висновку, що не по силі у цьому дрібному потягти і власне господарство, свою земельку, та ще і народження цієї структури. Хоча без них вона не відбудеться, тому що в всьому цивілізованому світі це кооперативи, це кредитні спілки, це інші об'єднання людей, які виростили продукцію і об'єднуються для того, щоб далі з нею піти аж до ринку, вийти на ринок. Фермерський ярмарок – це один із елементів, один із кроків. Але далі от гуртовий ярмарок в області, він має бути, і без нього, ну, ми задихаємося, без нього ми втрачаємо навіть більше. Щороку, коли нема цієї структури, нема збуту, нема мені де заробити, крім поля, ну, ми вичерпуємо свої фізичні, фінансові ресурси, і просто далі так бути не може. Але ми також розуміємо, що без місцевого самоврядування, без партнерів, інвесторів, які б нас зрозуміли, що тут і селянин має заробити, і місцеве самоврядування має заробити, і інвестор має заробити, ну, ці проекти, ці ідеї не відбудуться.
Депутат Собуцький переконаний, це не міф, адже подібний досвід він бачив під час робочих візитів та стажувань у розвинених країнах світу – США, Франції, Польщі та Канаді.
Канада особливо, ну, то це ціла, як би вам сказати, система інституцій, хто обслуговує оту дрібну сімейну господарку. А це саме кооперативи, кредитні спілки, об'єднання. І що ще важливо, я побачив, вони не тільки селянам допомагають, це частинка суспільства, оці їхні об'єднання, їхні інституції, вони впливають на процеси в суспільстві. Тобто через громадське оцю своє об'єднання, громадську активність вони стають депутатами, парламентаріями.
Уже більше десятка років він очолює власне фермерське господарство, що має статус сімейного, адже роботи на полі не цураються усі члени його родини.
Члени сім'ї мають інші фахові освіти і заняття, ще крім того, і себе там реалізують. Це десь була моя також принципова позиція, і дружині, і дітям я це обіцяв. Ви будете учасниками фермерського, ви будете впливати, ми разом будемо планувати, що сіяти, що не сіяти, від чого відмовлятися. Але ви і будете мати можливість реалізувати себе від того, що закладено природою, Богом, що вам дано.
Так, дружина обранця реалізувала себе в медицині. Син став археологом, а донька здобуває вищу освіту за двома спеціальностями – журналістика, а також соціальна робота і правовий захист. Відпочивати його сім'я полюбляє у Карпатах, споглядаючи краєвиди та відвідуючи тамтешні святі місця. Хобі обранця – українська історія, традиції та культура.
Якось так склалося, що на, та земля, на якій працюю, дає мені не тільки врожаї овочів інших, Та земля, ну, відкрилася п'ять культур на землі, де я господарюю. До того сорок років, певно, колгосп, ніхто нічого не знаходив, нічого не мав. Я почав орати, не копав, я орав просто і підбирав п'ять культур, і перший період неоліту. Ну, ціла колекція знарядь перших хліборобів, ножі, скрипки, серпи, і це все кремнієві. Один із письменників волинських, коли це все подивився і попробував зі мною відповісти на ці питання, чому раніше цього ніхто не підіймав, він сказав: Микола, не всім земля відкривається.
За фахом Микола Собуцький – викладач історії, а оскільки освіта співпадає із захопленням, обранець успішно реалізує себе також на педагогічній ниві. І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. Нехай вам щастить!